Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, особливо сьогодні, у день свята урочистого входу Ісуса Христа в Єрусалим. І цей сьогоднішній вечір, в часі цієї нашої молитви, хотілося би поговорити про одну важливу річ, про свободу. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В черговій своїй проповіді, в своїх думках, архієпископ Фултон Шин говорить про свободу. Що таке свобода? Отож, що, на його думку, є свободою? До речі, чому воно так важливо для нас сьогодні це усвідомити і зрозуміти? Отож, свобода – це не звільнення від правди, це прийняття правди. Свобода є найбільше, ми є найбільш вільними тоді, коли знаємо правду про щось. Отож, для архієпископа Фултона Шина свобода – це знання правди про щось. Що людина є вільною тільки тоді, коли вона знає правду, заради чого вона хоче щось робити. Знаєте, для нас питання свободи дуже часто воно не є зрозуміле. А що ж таке свобода? Від чого ми маємо звільнитись і заради чого ми маємо звільнятись? Бачите, у Росії говорять про свободу. Але яку свободу вони говорять? Вони говорять про свободу для нас, українців, від нас, українців. Як вони кажуть, ми йдемо в Україну звільняти українців від фашистів. І при цьому вбивають українців. Чи це є свобода? Ні. Це не свобода, це радше є рабство, це є перекручення правди.
Правда є в тому, що вони просто вбивають людей. Але справжня свобода для росіян мала би звучати як? Ви не йдете звільняти якийсь народ. Ви йдете вбивати народ, інший народ. І ви йдете самі вмирати. Оце є правда. І бути свобідним – це сказати: ні, я не хочу вмирати, і я не хочу нікого вбивати. Тобто, бачите, на що наголошує архієпископ? Важливість, тобто свобода приходить тоді, коли ти знаєш правду, коли ти розумієш, заради чого це все відбувається. Візьмемо більш простіший приклад. Приклад Адама і Єви. Адам і Єва були вільними до того моменту, поки вони знали правду. Правду про свою свободу. І правда про їхню свободу полягала в тому, як Господь Бог їм чітко сказав, що вони мають робити. І про це ми дізнаємося з діалогу з діалогу Єви і диявола. Тобто, коли диявол питає Єву, чи вам дозволено їсти з усього, що є в саду? І бачите, що каже Єва? Єва каже правду, що нам дозволено їсти з усього, окрім дерева, що посеред саду. Бо коли ми з'їмо цей плід, ми помремо. Вона сказала правду. І от допоки Адам і Єва дотримувалися цієї правди, тому що Бог цю правду сказав, ці люди були вільні. Їх нічого не обтяжувало насправді в житті. Вони були вправі робити все, що завгодно в цьому саду. І от дивіться, що робить диявол. Він перекручує правду. Він каже, ні, напевно, не помрете. Бо Бог знає, що якщо ви скуштуєте цей плід пізнання добра і зла, ви станете такі, як Бог. Диявол перекрутив правду. Він збрехав. Він піддав сумнівам правду. І, відповідно, в той момент Єва, вона відреклася від правди. Чому відреклася? Бо читаємо наступні слова. І побачила Єва в той момент, що плід є принадний для того, щоби не милуватись і його їсти.
Тобто для неї вже перестала існувати правда про те, що це є смерть. І вона піддається на ці сумніви, вона піддається, вона відмовляється від правди. Чим це все закінчилось, ми знаємо. Адам і Єва, скуштувавши цей плід, вони почали соромитись один одного, бо побачили, що нагі. Вони почали соромитись Бога, вони почали відмовлятись від Бога, ховатись від Нього, заперечувати свою дію. Простіше кажучи, вони почали відкидати правду із свого життя, а наповнюватись брехнею. І як результат, Господь Бог каже, ви покинете цей рай, ви покинете місце правди, і ви отримаєте, що ви отримаєте? Страждання, біль, хвороби. І все ваше життя буде зведено до того, що ви будете повільно помирати, старіти і помирати. І в результаті чого людина, яка відмовилась від правди, відмовилася від Бога, втратила свободу. Вона стала обмежена своїм оцим матеріальним світом. Отож, свобода – це знати правду. І для нас пізнати правду – це в першу чергу дотримання заповідей Божих, які нам дав Господь для того, щоб ми жили у правді. Бо наші стосунки мають побудуватися на правді, яка дарує нам свободу. Я знаю, що не можна вбивати, бо це є правда, яку говорить Господь. Бо немає більш цінного в цьому житті, як людське життя, яке нам даровано Богом. І ніхто не має права це життя забирати, окрім самого Бога. Це є правда. І коли ти усвідомлюєш цю правду, ти вже не хочеш вбивати. Ти стаєш вільною людиною. Не можна красти. Бо коли ти забираєш когось те, що тобі не належить, ти починаєш зневажати іншу людину, ти починаєш ховатися, щоби тебе не виявили. Ти стаєш тоді обмежений своїм оцим, знаєте, світом, лиш би ніхто не дізнався нічого.
Отож, правдива свобода, справжня свобода – це знати правду. Правду про те, чого ти хочеш. Наша свобода нашої країни – це знати правду про нашу країну. Тобто, хто ми є українці, яке наше коріння, якою є наша мова, якою є наша традиція, які є наші звичаї, яка є наша культура. Це знати правду про себе. І бути незалежним, свобідним – це якраз жити і знати правду про те, хто ти є. Дізнатись правду про те, хто я є, це стати свобідним. Сьогодні ми боремося за нашу свободу. Свободу нашої країни. І ми маємо усвідомити, якою має бути ця країна. Бо знаючи правду про те, яка ця країна має бути, не тільки в культурному значенні, не тільки в межах кордонів 1991 року, але якою вона має бути правовою країною, країною освіти, медичною країною. Саме знаття цієї правди, якою вона має бути, як прописана вона в Конституції, і зробить нас свобідними. Цей сьогоднішній день свята, коли Христос в'їжджав в Єрусалим, Він засвідчував правду про себе, хто Він є. А радше ті люди, які Його зустрічали, вони засвідчували правду, що Він є той цар, який дарує життя, бо напередодні Він воскресив Лазаря. Вони сказали правду про Ісуса, хто Він є. І той, хто прийняв правду про Нього, отримав спасіння, отримав правдиву свободу. Хто цієї правди не прийняв, через кілька днів кричав: «Розіпни його, розіпни». Так само і в нас, в нашій країні. Зараз, в часі війни, кожен українець, який знає, якою є його держава, якою вона має бути, то для такого українця не стоїть питання про те, щоб йти і захищати його.
А той, хто не знає, що таке Україна, той, хто не розуміє, якою вона має бути, той зараз починає вигадувати різні причини, щоб не захищати цієї країни. Той така людина говорить, яка різниця, якою мовою ж розмовляти. Така людина говорить про те, що, радше я скажу так, така людина на цій війні намагається заробити. Але чи ці люди є свобідними? Ні. Бо вони живуть в брехні, в самообмані. Отож свобода – це знати правду, це не відкидати правду, це знати, прийняти цю правду, правду про щось. В нашому випадку правду про нашу країну. Тож пізнаваймо правду про свою країну, про те, хто такі українці, саме для того, щоби бути свобідними. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!